І ми продовжуємо наш ефір. Польські фермери продовжують блокування руху вантажівок в пункті пропуску через польсько-український кордон Рава-Руська-Гребенне. Акція протесту там розпочалася четвертого червня і має завершитися сьогодні, шостого червня, у другій половині дня. Про це йдеться в телеграмі Державної прикордонної служби. Учора протестувальники взагалі не пропускали вантажівок на виїзд з України. І більше про те, що відбувається на кордоні, говоримо далі. Доєднуємо до розмови речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андріє, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андріє, розкажіть, що зараз, власне, відбувається на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне, в якому режимі здійснюється пропуск вантажівок?
Ну, власне, ситуація кардинально не змінилася. В бік Польщі вантажівки не пропускаються. В бік України певна кількість все ж таки має можливість проїзду. Загалом за минулу добу таких було близько шістдесяти. В черзі на території Польщі знаходиться близько п'ятдесяти вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість проїзду в бік України. Треба розуміти, що на виїзд з України діє електронна черга, і фактично водіям не потрібно фізично весь цей час перебувати поряд кордону, очікуючи на можливість перетину. А, але також ми не фіксуємо, що в цій електронній черзі зараз зареєстрована велика кількість охочих перетнути цей напрямок.
Скажіть, як щодо гуманітарних вантажів, чи є інформація щодо їхніх затримок протестувальниками?
Ну, якихось обмежень, які б, власне, ускладнювали можливість проїзду на цьому напрямку в бік України всіх необхідних для України вантажів немає. За інформацією від польських колег, яку ми мали напередодні початку цієї акції з блокування руху для вантажних транспортних засобів, також зазначалося, що гуманітарні вантажі в бік України пропускатимуться. Тому сподіваюся, що таких ускладнень на території Польщі, в тому місці, де знаходяться учасники цієї акції, а зазначу, вони знаходяться не поряд самого кордону, а на певній відстані, на автошляху, які, які можна прослідувати до кордону, які можна прослідувати слідуючи від кордону. Тому, знову ж таки, сподіваюся, що ускладнень для важливих для України вантажів на цьому напрямку немає.
Скажіть, пане Андріє, а чи відомо про причини ось цього протесту, власне, чому протестувальники знову заблокували пункт пропуску?
Ну, з пояснень, які ми мали від польських колег, це дуже коротке. Я думаю, що ця інформація вони знову ж таки також від учасників цієї блокади, що вони вимагають об-, зменшити надходження з України зернових культур на територію Польщі. Так це чи не так, чи можливо вони несуть якісь інші е, свої бажання, мені складно сказати. Можу констатувати тільки ту інформацію, яку ми маємо, і те, що ми фіксуємо безпосередньо по кордону, власне, вже під час руху вантажних транспортних засобів.
Чи справді сьогодні завершиться протест? Що відомо про те, як довго він триватиме?
Ну, відразу зазначалося, що е, це блокування на цьому напрямку має тривати до другої години дня сьогодні. Е, чи дотримуються протестувальники е, своїх слів і тієї інформації, яку вони зазначали польським е, прикордонникам, будемо бачити вже в обід, але звісно, що сподіваємося, що ці дії припиняться в той час, про який вони зазначали, а не продовжуватимуться далі.
Скажіть, яка зараз ситуація на інших пунктах пропуску через польсько-український кордон? Що, що там відбувається?
На інших напрямках ми бачимо, рух вантажних транспортних засобів відбувається інтенсивний в обох напрямках. Вчора ширилася інформація про те, що начебто протестувальники не пропускають вантажівки ще на одному напрямку, це напрямок пункту пропуску Медика-Шегині, але такої інформації від польських прикордонників ми не отримували підтвердження цьому. Ну і, власне, по самому пункту пропуску бачили, що вантажівки як приймає польська сторона, які слідують з України, так і з Польщі в Україну також прибувають вантажні транспортні засоби.
Зрозуміло, дякуємо за цю інформацію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І говорили ми про ситуацію на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Нагадаю, що там польські фермери розпочали акцію протесту четвертого червня, і попередньо вона має завершитися сьогодні, шостого червня, о другій половині дня.